Номер п'ятсот сімдесят один. Знову виконайте множення двочленів. В цьому номері виконаємо приклад один і три. Перший приклад запишемо. А в степені n мінус чотири, що множиться на а в степені n плюс чотири. Використовуючи правило добуток різниці суми двох виразів дорівнює різниці квадратів, виконаємо відповідно піднесення до квадрату. А в n до квадрату мінус чотири в другому степені. Дорівнює. При піднесенні степеня до степеня показники перемножаються. Отже, буде а в степені два ен мінус шістнадцять. З першим прикладом ми справились. Приклад номер три. Х в степені чотири ен плюс y в степені n плюс два, що множиться на y в степені n плюс два, мінус х в степені чотири ен. Отже, звертаємо увагу на дужку там, де мінус. Першим ми підносимо до квадрату y в степені n плюс два. Отже, записуємо y в степені n плюс два та до другого степеня, мінус х в степені чотири ен та до другого степеня. Дорівнює, піднесемо до степені, отримаємо y в степені два ен плюс чотири мінус х в степені вісім ен. Номер п'ятсот сімдесят два. Спростіть вираз. Виконаємо завдання один і три. Завдання номер один. вісім а мінус три помножити на вісім а плюс три мінус сім а плюс чотири помножити на вісім а мінус чотири. Дорівнює. Перші дві дужки дають е, добуток різниці на суму двох виразів. Скористаємося формулою і отримаємо шістдесят чотири а квадрат мінус дев'ять, мінус, відкриваємо дужку, а останні дві дужки – це просто добуток двох многочленів. Використовуючи правило множення многочлена на многочлена, перемножимо їх, не забуваючи, що перед їхнім добутком стоїть знак мінус, тому результат беремо в дужки, щоб не загубити знаки, і отримаємо п'ятдесят шість а квадрат мінус двадцять вісім а додати тридцять два а, відняти шістнадцять, розкриємо дужки, зведемо подібні доданки. шістдесят чотири а квадрат мінус дев'ять, мінус п'ятдесят шість а квадрат плюс двадцять вісім а мінус тридцять два а плюс шістнадцять дорівнює. Зведемо подібні доданки. Отримаємо вісім а квадрат мінус чотири а і плюс сім. Приклад номер три. сім мінус два ікс помножити на сім плюс два ікс мінус х мінус вісім, що множиться на х плюс вісім, мінус чотири мінус три ікс, що множиться на п'ять плюс три ікс.
Зверніть, будь ласка, увагу на добуток перших двох множників. Є формулою добутку різниці і суми двох виразів. Наступна пара дає формулу добутку різниці і суми двох виразів. А остання пара не дає, так як у нас відрізняється перший множник і другий. Відповідно, в першій дужці, там де різниця чотири мінус три ікс, у дужки, у другій дужці п'ять плюс три ікс. Тому не дає нам формулу добутку різниці та суми двох виразів. Формулою скороченого множення скористатись ми не можемо. Отже, спростимо даний вираз. Получаємо сорок дев'ять мінус чотири ікс квадрат мінус, відкрили дужку, знов застосуємо формулу, отримаємо х квадрат мінус шістдесят чотири мінус, перемножимо два многочлени і отримаємо двадцять плюс дванадцять ікс мінус п'ятнадцять ікс мінус дев'ять ікс квадрат. Розкриємо дужки і потім зведемо подібні доданки. Дорівнює сорок дев'ять мінус чотири ікс квадрат мінус х квадрат плюс шістдесят чотири мінус двадцять, дванадцять мінус п'ятнадцять дає мінус три, розкриваємо дужку, плюс три ікс і плюс дев'ять ікс квадрат. Зведемо подібні доданки. Мінус чотири ікс квадрат, мінус х квадрат, плюс дев'ять ікс квадрат буде чотири ікс квадрат, плюс три ікс, сорок дев'ять, плюс шістдесят чотири і мінус двадцять, додати дев'яносто три. Номер п'ятсот сімдесят чотири. Розв'яжіть рівняння. Виконаємо завдання номер один. вісім ікс, що множиться на три плюс два ікс, мінус чотири ікс плюс три, що множиться на чотири ікс мінус три, дорівнює дев'ять ікс мінус шість. Спростимо спочатку ліву сторону. Спочатку перемножимо одночлен на многочлен, отримаємо двадцять чотири ікс, додати шістнадцять ікс квадрат, відняти, скористаємося формулою скороченого множення і отримаємо різницю квадратів шістнадцять ікс квадрат мінус дев'ять дорівнює дев'ять ікс мінус шість. Розкриємо дужки. двадцять чотири ікс додати шістнадцять ікс квадрат, відняти шістнадцять ікс, додати дев'ять, дорівнює дев'ять ікс мінус шість. Зведемо подібні доданки. шістнадцять ікс квадрат мінус шістнадцять ікс квадрат дає нуль. Отримаємо двадцять чотири ікс додати дев'ять дорівнює дев'ять ікс мінус шість. Ну а тепер розв'яжемо звичайне лінійне рівняння з іксами в одну сторону, без іксів в іншу. Отже, двадцять чотири ікс відняти дев'ять ікс дорівнює мінус шість мінус дев'ять. п'ятнадцять ікс дорівнює мінус п'ятнадцять, х дорівнює мінус один.
З прикладом номер один ми з вами справилися. Ну, а тепер виконаємо приклад номер три. шість ікс плюс сім, що множиться на шість ікс мінус сім. Додати дванадцять ікс дорівнює дванадцять ікс, що множиться на три ікс плюс один мінус сорок дев'ять. Розкриємо дужки і зведемо в подібні доданки. тридцять шість ікс квадрат мінус сорок дев'ять плюс дванадцять ікс дорівнює тридцять шість ікс квадрат плюс дванадцять ікс мінус сорок дев'ять. З іксами в одну сторону, без іксів в іншу. тридцять шість ікс квадрат додати дванадцять ікс, відняти тридцять шість ікс квадрат, відняти дванадцять ікс дорівнює мінус сорок дев'ять плюс сорок дев'ять. тридцять шість ікс квадрат мінус тридцять шість ікс квадрат нуль, дванадцять ікс мінус дванадцять ікс буде нуль ікс дорівнює нуль. Безліч коренів. Номер п'ятсот вісімдесят. Виконаємо завдання приклад один, три і п'ять. Перший приклад. три в двадцятому степені помножити на шість в двадцятому степені, відняти вісімнадцять в десятому степені мінус два, що множиться на вісімнадцять в десятому степені плюс два. Перш за все, пригадаємо формулу степенів. Отже, а в степені n помножити на b в степені n дорівнює при одинакових показниках основи перемножаються а б в степені n. Це стосується першого нашого виразу. Тобто добуток три в двадцятому степені помножити на шість в двадцятому степені буде вісімнадцять в двадцятому степені. Відняти і в добутку різниці суми двох виразів скористаємося формулою скороченого множення. вісімнадцять в десятому степені до другого мінус два в другому степені. І це дорівнює вісімнадцять в двадцятому відняти вісімнадцять в двадцятому і додати чотири. Спростивши вираз, отримаємо чотири. Приклад номер три. сім в тридцять шостому степені помножити на вісім в дванадцятому степені, відняти чотирнадцять в вісімнадцятому степені, додати три, чотирнадцять в вісімнадцятому степені, відняти три. Перше, на що ми повинні звернути увагу, про те, що вісім – це степінь двійки, тобто два в третьому степені. Отже, це можна записати як сім в тридцять шостому степені помножити на два в третьому і до дванадцятого степені, відняти, а в добутку суми і різниці скористаємося формулою скороченого множення. чотирнадцять у вісімнадцятому степені до квадрату мінус три в квадраті.
Відповідно, скориставшись властивостями, ми отримаємо сім помножити на два в степені тридцять шість, тому що три помножити на дванадцять буде тридцять шість, відняти в дужках чотирнадцять в тридцять шостому мінус дев'ять. Розкриємо дужки і отримаємо чотирнадцять в тридцять шостому, відняти чотирнадцять в тридцять шостому, додати дев'ять, спростимо вираз і отримаємо дев'ять. Приклад номер п'ять. два плюс один помножити на два в другому плюс один, помножити на два в четвертому плюс один, помножити на два в восьмому плюс один, помножити на два в шістнадцятому плюс один, мінус два в тридцять другому степені дорівнює. Щоб спростити даний вираз, потрібно домножити першу дужку два плюс один на вираз з протилежним знаком, тобто на два мінус один. Але це можна зробити, використовуючи властивість дробу, яка говорить, що якщо чисельник помножити на відповідний вираз, то на той самий вираз треба помножити і знаменник. Але якщо ми знаменник домножимо на два мінус один, а різниця два мінус один дає одиницю, тобто при цьому ніякого елементу в знаменнику в нас не буде, крім одиниці, ми можемо спокійно виконувати перетворення виразів. Отже, в результаті перетворення ми отримаємо, якщо помножити два мінус один на два плюс один, буде два в другому степені мінус один, наступна дужка буде два в другому степені плюс один, і наступні елементи переписуємо так, як є. При цьому ми звертаємо увагу, що якщо знову перемножити перші дві дужки, то у нас буде добуток різниці і суми двох виразів. Ми отримаємо два в четвертому мінус один, а наступні дужки переписуємо так, як є. І знову перші дві дужки дають нам добуток різниці і суми двох виразів, скористаємося формулою скороченого множення і отримаємо два в восьмому мінус один, і наступні дужки перепишемо так, як є.
І знову для перших двох дужок скористаємося формулою, отримаємо два в шістнадцятому мінус один, що множиться на два в шістнадцятому степені плюс один і мінус два в тридцять другому степені. І ще раз скористаємося формулою добуток різниці та суми двох виразів. Отримаємо два в тридцять другому степені мінус один, мінус два в тридцять другому степені і дорівнює мінус одиниці. Номер п'ятсот вісімдесят два. Порівняйте значення вирази, не обчислюючи їх. Виконаємо завдання номер один. чотириста п'ятнадцять помножити на чотириста двадцять п'ять. Якщо ви звернете увагу, то число, яке знаходиться між цими двома числами, буде чотириста двадцять, до якого треба додати п'ять або відняти п'ять, щоб отримати наші два множники. Отже, це буде чотириста двадцять відняти п'ять, що множиться на чотириста двадцять додати п'ять. Використовуючи формулу скороченого множення, ми отримаємо чотириста двадцять в другому степені мінус п'ять у другому двадцять п'ять. Перший добуток ми з вами спростили, те ж саме зробимо і з другим добутком. чотириста двадцять шість помножити на чотириста чотирнадцять дорівнює те ж саме число чотириста двадцять додати шість і, відповідно, чотириста двадцять відняти шість. В результаті використання формули скороченого множення ми отримаємо чотириста двадцять в другому степені відняти шість у другому тридцять шість. Ну, а тепер, відповідно, порівняємо між собою чотириста двадцять в другому степені мінус двадцять п'ять і чотириста двадцять в другому степені мінус тридцять шість. Ви розумієте, що якщо від одного того самого числа відняти більше число, то воно, відповідно, різниця ця буде меншою. Отже, чотириста двадцять в другому степені мінус двадцять п'ять буде більше. Ну і вертаємося назад до нашої умови. Отже, чотириста п'ятнадцять, що множиться на чотириста двадцять п'ять, буде більше, ніж чотириста двадцять шість, що множиться на чотириста чотирнадцять. Ми виконали з вами порівняння чисел, не обчислюючи, а використовуючи формулу скороченого множення, добуток різниці і суми двох виразів.